Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І в цьому відео я буду розказувати про аркани в таро. Що таке аркани, які бувають види арканів і е, яка між ними різниця. Перед вами є дві колоди, так як я вирішила робити навчання по е, колоді Таро Світлого Провидця, а другу колоду я Таро Уейта взяла для прикладу. Можливо, хтось знає ці аркани, знає цю колоду, а не знає саме цю. І почну я свою розповідь з того, що, що таке аркан? Аркан в таро. Аркан – це енергія. Все в цьому світі є енергія. І так само кожен аркан відповідає за якусь енергію. Кожен аркан має своє значення. І якщо мова йде про те, що бувають якісь різні види арканів, то зараз я вам поясню, які, яка є різниця. У нас в колоді сімдесят вісім карт, в будь-якій колоді, неважливо, ця, ця чи, чи ось ця колода, в будь-якій колоді є сімдесят вісім карт і двадцять два із них це старші аркани. двадцять два – це старші аркани і п'ятдесят шість – це молодші. А чому я розділила молодші аркани на, скажімо так, дві групки? Тому що в молодших арканах ми ще маємо фігурні аркани і просто молодші. І давайте по черзі. Яка між ними різниця? Старші і молодші аркани. Ми бачимо, що старші аркани, їх двадцять два, їх ще називають козирними арканами, козирі, да? Бо колись е, карти використовували як гральний інструмент, і в молодших арканах є масті. Масті – це оці е, пентаклі, жезли, мечі і чаші. Старші аркани, вони пронумеровані, і якщо мова йде про те, що їх двадцять два, хтось скаже з одного по двадцять два, ні, тут трошки по-іншому. Починається з нуля, да? З нуля, з дурака, і далі поїхало один, два, три, чотири, п'ять і аж до двадцяти одного. Тому їх двадцять два, тому що перша карта – це нульова. А хтось е, називає двадцять два, хтось нуль, але ця карта дурака, вона йде під е, номером нуль. Кожен старший аркан має свою назву. Як я вже тільки що сказала, карта дурака, маг, жриця верховна, імператриця, імператор. Тут в цій колоді на англійській мові, якщо ми візьмемо звичайну колоду Таро Уейта, ми побачимо ці всі назви, і на кожній цій карті є назва цього аркану. І от відрізнити старші аркани від молодших ми можемо таким чином, що тут не пишуться масті, а тут у нас пишуться масті. Да?
Якщо ми розглядаємо колоду світлого провидця, то ми бачимо, що тут у нас ідуть назви, да, ось, а в молодших арканах тут ідуть масті. Ось жезли, чаші, пентаклі. Хочу сказати саме за, за старші аркани, вони мають свою назву, і е, як їх легко запам'ятати, це прирівнювати до дати народження. Зараз я поясню на прикладі. Наприклад, <clears throat> я народилася шостого, шостого нуль першого. От, і якщо знати значення кожної карти, ми можемо зрозуміти, які енергії преобладають, да, в мені. Саме в мені карта закоханих і карта мага. А по яким енергіям я народилась? Це енергія а, безумовного кохання. Я вмію як дарувати любов, так і приймати. І карта мага, вона каже про те, що за що б я не взялась, я все роблю ідеально, класно, тому що тут в карті мага є всі стихії, які дають змогу робити все, що захочеться в цьому житті. Але про кожну карту я окремо запишу відео. Це не в цьому відео, про кожну карту старшого аркану я запишу окремо. Зараз ми пройдемося по старшим і е, молодшим арканам. Старші аркани, якщо ми робимо такий, значить, великий розклад, це мова і, і трапляються нам в розкладі саме старші аркани, це відповідає за якісь ключові моменти, за характер людини, за якісь важливі події, серйозні наміри, ситуації, плани. Тобто, якщо ми робимо розклад і у нас випадають саме старші аркани, це такі прям ключові якісь моменти. Вже ми дивимося, яка саме карта випала, і трактуємо ці ключові моменти. В основному ці ключові моменти ми змінити не можемо, ми можемо якось вплинути для того, щоб прожити їх легше і проще, ці моменти. А уже молодші аркани, вони відповідають також за різні ситуації, але це не ключові моменти, це просто різні ситуації. І так, тепер переходимо до молодших арканів. Я їх поділила на дві, на дві категорії. Тут у нас ідуть фігурні карти, це королі, це королеви, це е, лицарі і пажі. Це такі фігурні карти, які показують нам на людей. Якщо в розкладі випадає хтось із цих карт, король, королева, лицар або паж, мова йде про те, що в цій ситуації або в цій історії задіяна якась особа. І ми вже дивимося далі по розкладу, хто це, чи це король-чоловік, чи це королева-жінка. Пажі у нас відповідають як за хлопців, так і за дівчат.
Лицарі відповідають як за хлопців, так і за дівчат, і пажі так само за дітей. Ми можемо ще, <clears throat> для того, щоб легше запам'ятати, розділити ще умовно цю категорію на три таких підкатегорії. Якщо мова йде про королів і королев, то, скоріш за все, це люди, які вже або там замужем, або женаті, або, або вже, можливо, розвелися. Бо лицарі, вони відповідають за таких ще вільних, холостих і свободних дівчат і хлопців. Коли випадає паж, і ми дивимось, наприклад, в розкладі, дивимось хлопця чи чоловіка, і випадає паж на нього, можливо, він знаходиться в дитячій позиції, або, це треба також дивитись по ситуації, або просто вже скоро мають бути діти. Пажики відповідають за дітей, ну, знову ж таки, дивлячись, який розклад. Далі ми з вами будемо окремо розглядати також ці всі карти. І е, у нас е, молодші аркани йдуть пронумеровані, вони відповідають стихіям, да, як я сказала, це у нас пентаклі, це у нас е, чаші, жезли і е, мечі. Якщо ми дивимось молодші аркани, це сорок карт. Циферки у них починаються від одного до десяти. Тут у нас одиничка – це туз завжди, одиничка – це туз. І далі дивимось, у нас є двієчка, трієчка, четвірочка і так само в цій колоді. Так само в цій колоді у нас все пронумеровано. Це сорок карт з мастями. Кожна масть відповідає за стихію. І е, ці карти відповідають за різні ситуації, дії, вчинки, думки, відношення, події. Тут немає таких ключових моментів, якщо у розкладі ці карти. Тут є різні ситуації, які ми можемо змінити, різні історії, які ми можемо змінити. Ми можемо вплинути на те, щоб якось перегралася ця історія, якщо нам щось не подобається. А по цим картам ми можемо дивитися причини і наслідки, а також варіанти, варіанти різних подій, як я сказала. Да? І ці карти відповідають по мастям, да, як я казала, це пентаклі, там гроші у нас, матеріальні якісь блага, почуття, кубки, чаші. Це про історію про те, що щось хочеться, або не хочеться, або е, хтось щось хоче зробити, або відчуває якісь е, закоханість і так далі. Про це також я окремо буду розповідати. І молодші аркани, вони допомагають робити, скажімо так, основну трактовку усього розкладу, тому що Це дуже багато різних енергій, які відповідають за те, що відбувається навколо основних там героїв, наприклад, або навколо якихось ключових моментів. Тому їх так багато, тому що дуже багато різних енергій ми бачимо і знаємо, і можемо зрозуміти, що робити далі. Ось, це така різниця між арканами. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть в коментарях, я вам обов'язково відповім. Якщо ви ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, буду дуже рада вас бачити. І е, хто е, напише коментар під цим відео від семи слів, я вам подарую бонус. Цей бонус буде гайд, як стати успішним тарологом. Якщо у вас, можливо, ви вже знаєте всі карти, вмієте робити розклади, але щось не виходить, ви можете отримати мій гайд, почитати і зробити висновки для себе, для того, щоб покращити свою роботу. Усім дякую за увагу, до зустрічі в наступному відео.